Ми хочемо, аби Трамп мав успіх у п'ятницю, так заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц після розмови із Дональдом Трампом. У Берліні працював і президент України Володимир Зеленський. Разом із Мерцем поговорили з американським президентом телефоном. Перед цим провели віртуальну конференцію з європейськими лідерами. Головна мета – узгодити спільну позицію перед п'ятничними перемовинами Трампа і Путіна на Алясці. Зеленський прибув до Берліна сьогодні по обіді. Усі подробиці далі у Наталі Фібрік.
Побажали Дональду Трампу успіху на зустрічі із Путіним. Європейці узгодили з американським президентом ключові переговорні позиції і сказали, що Дональд Трамп загалом погодився із ними і пообіцяв, що не буде домовлятися про щось із Путіним без врахування інтересів європейців. На зустрічі на Алясці мають бути враховані фундаментальні безпекові інтереси України та Європи, так заявив після розмови із Трампом канцлер Німеччини Фрідріх Мерц.
На Алясці має йтися про фундаментальні українські та європейські інтереси безпеки.
Europäische und ukrainische Sicherheitsinteressen gewahrt bleiben. Das war die Botschaft, die wir heute als Europäerinnen und Europäer dem amerikanischen Präsidenten Trump mit auf den Weg gegeben haben.
Це був той меседж, який ми прокомунікували сьогодні американському президенту.
Und ich kann sagen, wir waren, die Ukraine muss mit am Tisch sitzen, sobald es dann Folgetreffen gibt.
Ми також дали зрозуміти, що Україна повинна сидіти за столом переговорів, якщо буде наступна зустріч після цієї.
Wir wollen, dass in der richtigen Reihenfolge verhandelt wird.
Ми хочемо, щоб був правильний порядок.
Ein Waffenstillstand muss am Anfang stehen.
Це означає спочатку перемир'я, і це має бути на самому початку.
Wesentliche Elemente sollten dann anschließend in einem Rahmenabkommen vereinbart werden.
Важливими елементами може бути рамкова угода, яка буде пізніше.
Schließlich drittens, die Ukraine.
Спочатку припинення вогню і тільки потім можна продовжувати розмову. Про це сказав президент України Володимир Зеленський. І також він залишається на позиції, що жодного визнання окупованих територій бути не може, бо це суперечить Конституції України.
Формат перемовин. Все, що стосується України, має обговорюватись виключно з Україною. Ми маємо готувати тристоронній формат розмови. Має бути припинення вогню, номер один. Мають бути гарантії безпеки дійсно надійні. Сьогодні, до речі, президент Трамп сказав про підтримку цього і про готовність Америки брати участь. Також серед погоджених принципів: Росія не може мати права вето щодо європейської та натівської перспективи України. І мирні переговори слід поєднувати з належним тиском на Росію. Санкції повинні бути і повинні бути посилені, якщо Росія не погодиться на припинення вогню в Алясці.
Якщо обговорювати території, то відправною точкою може бути тільки лінія зіткнення. Це додав Фрідріх Мерц. За словами українського президента, всі партнери продемонстрували єдину позицію. Володимир Зеленський прибув до німецької столиці сьогодні по обіді. Рішення про цей візит ухвалили тільки вчора ввечері, і берлінська поліція ледь встигла організувати найвищий рівень безпеки. І першою була двостороння зустріч із канцлером Фрідріхом Мерцом, ну а потім онлайн-переговори з європейськими лідерами Франції, Італії, Фінляндії, Великої Британії, Польщі, також головою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн і генсеком НАТО Марком Рютте. Зеленський і Мерц брали участь разом. Переговори проходили у закритому від сторонніх очей ситуаційному центрі канцелярії.
Потім окремий блок – відеоконференція з президентом США Дональдом Трампом і віце-президентом Джей Ді Венсом.
In our mission to make America healthy again. It's some of these new policies and ensuring that we preserve the American athletic
І це був найвищий рівень секретності, без перекладачів. Усі говорили англійською, а телефони мусили лишати у спеціальних боксах, щоб виключити будь-яке прослуховування. Ну і вже після публічних заяв робота продовжилася. Лідери пішли на наступну відеоконференцію коаліції охочих. Це держави під проводом Німеччини, Франції, Великої Британії, які мають бути готові забезпечувати виконання мирного плану. Щоправда, які саме гарантії безпеки Європа зараз готова надати Україні, про це сьогодні, кажуть, не йшлося. Із Берліна Наталія Фібріх та Денис Савченко, ТСН 1+1.
Якщо сили оборони вийдуть з Донбасу, це відкриє передумови для нової війни, адже Донбас для росіян – це плацдарм для наступу, і ми не вийдемо звідти. Про це заявив Володимир Зеленський під час зустрічі з журналістами. Глава держави впевнений, на майбутньому саміті на Алясці Трамп та Путін порушуватимуть територіальні питання і говоритимуть про те, що нібито мають бути поступки з обох сторін – України та Росії. Але, за словами президента, це питання нашої Конституції, і він, як глава держави, не готовий говорити про обмін територіями. План Зеленського такий: насамперед припинення вогню і після цього обговорення та вирішення питання гарантій безпеки з боку США, Росії та Європи. І під час майбутніх тристоронніх зустрічей має йтися не лише про мир в Україні, а й про конкретні терміни нашого членства в Європейському Союзі та НАТО. Росіяни тим часом взялися коментувати інформацію про начебто домовленості про обмін територіями. Зокрема, представник Міністерства закордонних справ країни-агресорки Фадєєв вже встиг запевнити, що Росія не погодиться на відвід своїх військ із Херсонської та Запорізької областей України в обмін на передачу їм Донбасу. Справою на слухання назвали майбутню розмову Трампа із Путіним у Білому домі, ймовірно, таким чином намагаючись знизити рівень очікувань від неї. Адже до цього йшлося про те, що на переговорах президентів, можливо, навіть вдасться досягти прогресу щодо зупинки війни в Україні. Вже відомо, де саме на Алясці зустрінуться Трамп і Путін. Місцем зустрічі стане військова база Елмендорф Річардсон у місті Анкоридж. Чому саме Аляску обрали для зустрічі і що ще відомо про переговори Трампа і Путіна, Катерина Федорченка далі докладніше.
Саме тут відбудеться перша з 2021 року зустріч президентів США і Росії. Об'єднана військова база Елмендорф-Річардсон у місті Анкоридж – закритий об'єкт. А сама Аляска – надзвичайно зручне місце для російського диктатора. Сполучені Штати не є країною-учасницею Римського статуту, отже на цій території Путіну не загрожує арешт за виданим Міжнародним кримінальним судом ордером за незаконні депортації українських дітей, який досі чинний.
Поки деталі зустрічі ще узгоджують, у Білому домі заявили, говоритимуть Трамп і Путін віч-на-віч. Цю майбутню зустріч там вже назвали вправою на слухання для американського президента і таким чином пом'якшили очікування від цих переговорів щодо значного прогресу з припинення вогню.
Я думаю, це вправа на слухання для президента. На зустрічі буде присутня лише одна сторона, яка бере участь у цій війні. Тож президент повинен поїхати й отримати знову ж таки чіткіше і краще розуміння того, як ми можемо, сподіваємося, покласти край цій війні.
Водночас колишній радник Трампа з національної безпеки за першої каденції Джон Болтон вважає, Путін на зустрічі буде прихильним до пропозицій Трампа, адже сподіватиметься зробити косметичні поступки та схилити президента США на свій бік. Болтон наголошує, на відміну від російського, американський президент сприймає політику як особисте.
It's all about his personal relationships with other heads of state.
Все залежить від його особистих стосунків з іншими главами держав, і Трамп про це публічно заявив.
And Trump has said this himself publicly. He sees
Звісно, особисті стосунки мають значення у зовнішній політиці, як і у всьому іншому.
everything through that prism. So if he has a good personal relationship with Vladimir Putin, then U.S.-Russian state-to-state relations are good.
Але коли ти один із найжорсткіших лідерів світу, як Володимир Путін, це не питання емоцій, а питання холодного розрахунку.
And conversely, if he has a bad personal relationship, let's say with Volodymyr Zelensky.
Трамп цього не розуміє.
За словами Джона Болтона, глава Білого дому переважно покладається на своє чуття як бізнесмена. Чи зможе він укласти угоду? Про це говорив і сам Трамп.
В кінці цієї зустрічі, ймовірно, протягом перших 2 хвилин я точно знатиму, чи можна укласти угоду.
Ні президента України, держави якої переговори стосуються безпосередньо, ані європейських лідерів Трамп до участі у зустрічі не запросив. Утім, обіцяє, пізніше організує зустріч Зеленського і Путіна за своєї участі або без. І одразу після переговорів у п'ятницю проведе переговори із європейцями та Зеленським.
Я зустрінуся з президентом Путіним, і ми побачимо, що в нього на думці. І якщо це чесна угода, я розповім про неї лідерам Європейського Союзу та лідерам НАТО, а також президенту Зеленському. Думаю, з поваги я спочатку зателефоную йому, а потім їм. І я можу сказати: бажаю успіхів, продовжуйте воювати, або я можу сказати, що ми можемо досягти угоди.
Трамп продовжує наполягати, що бачить у перспективі якийсь територіальний розмін, коли певні території мають повернутися до України, але іншими доведеться пожертвувати. Тут дві обставини. Перша – жодне джерело серед учасників переговорів не дає навіть натяку, що Путін збирається відпустити якісь окуповані українські землі. Навпаки, він хоче, щоб Україна без бою віддала йому увесь Донбас. Друга – Зеленський відмовився від територіальних поступок окупанту, аргументуючи це не просто своїми емоціями, Конституцією, що не передбачає таких розмінів. І це не на жарт дратує Трампа.
Мене трохи збентежило те, що Зеленський сказав: "Ну, мені потрібно отримати конституційне схвалення".
Constitutional approval. I mean, he's got approval to go into war and kill everybody, but he needs approval to do a land swap because there'll be some land swapping going on.
Тобто у нього є схвалення, щоб вступити у війну, убивати всіх, але йому потрібен дозвіл на обмін територіями, бо там буде певний обмін територіями.
I know that through Russia and through conversations with everybody.
Я знаю це від Росії та з розмов з усіма. На благо України. Добрі речі, непогані, але також і погані для обох.
To the good, for the good of Ukraine. Good stuff, not bad.
Оцінюючи шанси, наскільки результативною буде їхня зустріч із Путіним, Трамп заявив: «Думаю, вона буде хорошою, але може бути поганою». Катерина Федорченко, Ольга Кошеленко, ТСН 1+,1.
І поки погляди медійників прикуті до Аляски через переговори Трампа і Путіна, за збігом обставин там оголосили стихійне лихо через загрозу катастрофічної повені. Висока вода накриє столицю регіону Джуно вже в найближчі дні. Частина жителів міста вже готується до евакуації, а все через можливий прорив льодового озера в басейні самогубців, що є частиною льодовика Менденхол. Повені з цього басейну стали щорічною проблемою ще з 2011 року. Останніми роками вони зносили будинки та затоплювали сотні помешкань. Гідрологічний моніторинг підтверджує, що об'єм води досяг або перевищив рівні, що спостерігалися під час попередніх рекордних повеней. Викид води очікується в будь-який момент, заявив губернатор Аляски.